Усім привіт! Я Марія Симонова, експерт по інстаграму та створенню особистого бренду за допомогою архетипів та розпаковки особистості. Я рада вас вітати на цьому безкоштовному уроці утримання та захоплення аудиторії в сторіс. Увага глядача є валютою двадцять першого століття. В плюсі завжди той, хто не просто захопить цю увагу, а ще вміє її втримати. Про це сьогодні і поговоримо. Розкажу вам про шість прийомів утримання та захоплення уваги аудиторії. Якщо говорити про сторіс як про інструмент продаж, дуже важливо використовувати ці гачки уваги саме в момент продажів або під час прогріву, щоб аудиторія вона не перенаситилася притягуванням уваги, тому що воно вже потім стає малоефективним, люди до цього звикають. Комбінуйте обов'язково лайфстайл контент, продаючий, експертний, особистий. Першим пунктом захоплення уваги є перша сторіс. Це вже як той критерій, чи перейдуть далі глядачі дивитися ваші історії, чи ні. Отже, обов'язково там має, маєте бути в кадрі ви, щоб люди вас бачили. Вона має тривати недовго, чотири секунди – це ідеально. А фішка, як це зробити? Ви просто фото додаєте в додаток відеомонтажу і скорочуєте цю фотографію до чотирьох секунд і вставляєте її в історії. От вам і чотири секунди. Ця сторіс має бути динамічною та інтригуючою. Тут можна застосувати прийом конкретики. Тобто ви конкретно щось говорите, але не доводите до кінця. Наприклад, вона сьогодні зіпсувала мій день. Ну, <laughs> умовно. Але ми не говоримо, хто це. Ми розказуємо про свої емоції, про події, а в кінці вже ми говоримо, з ким там у нас вже така неприємна була взаємодія. Таким чином, намагайтеся будувати сторіс, щоб вона була відкритою. Ось, наприклад, закрита історія виглядає так. Сьогодні з подругою ми були в кафе. Відкрита. Сьогодні на зустрічі з подругою я почула те, що змінило ставлення про себе або про життя. Ось така інтрига, а далі люди дивляться і розуміють, що ж це вона там вже таке почула. Тобто тут важливий заголовок і ключовими параметрами, по яким визначають якість цього заголовку, і перший критерій, чи відповідає заголовок на питання, що чекає глядача далі. Другий критерій – це сила заголовку, наскільки він чіпляє глядача, наскільки він є тригерним і, умовно, наскільки він пробиває банерну сліпоту. Другим пунктом, звичайно, є історії. Повноцінний змістовний сторітелінг, він завжди буде краще тримати увагу аудиторії. І тут завжди важливо, щоб був початок, середина і кінцівка, щоб ви привели людину до якогось висновку. Дотримуйтесь правила одна сторіс, одна думка. І максимально, щоб на одній історії поміщалося якесь одне речення, було менше тексту. Я помітила, що це включає у людей такий клікабельний спосіб мислення і взагалі взаємодії з контентом. Одне речення прочитала, клік, клік, далі, далі. Тобто це легко. Відкривши історії, і він бачить там багато тексту, або він якось розміщений неправильно. Людині просто вже складно це сприймати візуально.
Третій спосіб заморочливий, але дієвий. Поставте нумерацію своїм історіям ось такого плану, де цифра один – це порядок, вказаний історії, яку глядач переглядає, а от друга цифра вказує кількість ваших історій. Це вже включає в людину такий азарт, як ігру, вона знає, що її чекає, скільки історій її чекає, і їй вже цікаво дойти просто до кінця. Четвертим пунктом є зміна Тут не бійтеся експериментувати.
ракурсу.
Робіть фото зверху, знизу, а для відео найкраще тримає увагу, коли камера розташована, типу вона а, підглядає за вами. Це зйомка, коли камера ніби схована за якимось предметом або виглядає на вас із-за дверей. П'ятим пунктом є емоції. Це те, що додає вашим історіям життя. Спробуйте ті емоції, про які ви розповідаєте, наприклад, обурення, здивування, радість, показати саме на тій фотографії або на відео, яке ви ставите там під текст. І це однозначно підвищить залучуваність у вашу розповідь. Шостий і останній пункт на сьогодні – це зміна форматів. Що він дає? Він дає ефект неочікуваності. Чергуйте такі формати, як фото, відео, балакуча голова, звичайний чистий фон. По моєму досвіду скажу, що, наприклад, коли я додаю дві фотографії з текстом, на третю фотографію я додаю музику, додивлюваність у мене йде краще, ніж я просто виставляю там три-чотири фото з текстом без музики. Ну, я ніби включаю аудиторію. Типу щось живеньке, там музичка якась цікава грає. Спробуйте. Тільки не робіть так, щоб виходила каша з цієї музики, тому що три фотографії з текстом і три різних там динамічних музики, воно трошки так взагалі втрачається сенс, людина, каша в голові в неї <laughs> відбувається. Отже, підсумуємо, про що ми сьогодні поговорили. Важливість першої історії. Вона має бути динамічною, там маєте бути ви в кадрі, вона має бути недовгою, ідеально чотири секунди. Сторіс має бути відкрита та з якісним заголовком, тригерним. Другий гачок – це сторітелінг. Він має початок, середину і кінцівку. Сторіс пов'язані між собою. І на кожній історії по мінімуму тексту. Коли вже дуже багато щось треба розповісти, використовуйте балакучу голову. А тим, хто боїться знімати ці балакучі голови, просто зробіть нарізки різних відео і накладіть голос. Ну, так буде вже вам простіше. Третє – нумерація сторіс. Четверте – зміна ракурсу фото, відео, в, в дальній, верхній, нижній план, що вам тільки в голову прийде. П'ятий пункт – це емоції. Живі фото, відео в моменті, розмиті, не знаю, посмішка на цілий екран. Шостий – зміна форматів. Фото, відео, пусті шаблони. Іноді буває, що так багато інформації і тексту на фото, і сам, на самому фото багато цього інформ... інформаційного шуму. Так. І ви просто чорний шаблон, кольоровий шаблон, просто без нічого. І невеличкий текст. Оце вже трошки людям стане легше переглядати цей контент далі.
І щира порада від мене: якщо ви ще не знімаєте сторіс, не знімаєте контент, почніть робити це, ви так швидше напрацюєте потенціал вашого блогу. Ви прощупаєте себе, що вам подобається, що ні, які формати краще заходять вашій аудиторії. Почнете мислити контентом і впевненіше себе відчувати в кадрі. І ще, і ще багато плюсів. І якщо ви хочете пройти цей шлях швидше, якщо ви хочете пройти його зі мною, я запрошую вас на свій п'ятиденний марафон по сторіс. Ви зможете віднайти свій власний стиль, шрифти, подачу, кольори. Ми дослідимо ваші архетипи. Ви дізнаєтеся, як вам комунікувати з вашою аудиторією, як саме цей контент генерувати, де черпати ідеї і як ці ідеї втілювати. Буду говорити про те, як поєднувати експертність та особистість, як красиво оформлювати ті історії та по структурі писати цікаві сторітелінги, на які захочуть реагувати і додивлюватись до кінця. Дізнаєтесь, як аналізувати свій контент, побачити свої помилки та отримаєте рішення на них. На сьогодні це все. Я була рада провести з вами цей час. Не знаю, як ви, але я зарядилась. А кого цікавить інформація про марафон, бот далі надішле вам детальну інформацію. Всім пока!